Короче, дивіться, навіть не виходжу з машини, знімаю вам ціну на беху. Чик. 13 999.
TÜV до
TÜV до 23-го року, це 13 рік на зимовій резині, повний привід, 8500, шестиступ.
12 року.
Короче, вот такий салончик, руль такий, зимова гума. Фаркопчик. Так, Signum 3,5. Так, потім ця дача, тут 114 пробіга, 10 рік, 2000 євро. Так, Astra 6500. Astra H. Що тут по параметрах? 3500. TÜV до 22 року 9 місяця. 9 рік, бензин, 206 пробігу, 1,6. Довга. Довга маю на увазі універсалі, в каравані, там хто як каже. Так, гольфік, правда, от дивлюся, це крило вже пішло корозія. Восьмий рік, 1,4, 2900. Восьмий рік. Ну, крила тут таке, там крила можна взагалі поміняти. Це якби не страшно. Тут головне ціна. Якщо ціна буде цікава, то можна багато що зробити за невеликі гроші. TSI. Так, от ще один гольфік є, 3200. 3200, шостий рік, бензиновий. Так, а що по об'єму? А що по об'єму? По об'єму 1,6. Це вже хорошо. 1,6. Зараз покажу салон і покажу ззаді, як виглядає, що там немає ніяких додаткових нюансів. Так. Honda Jazz бензинова 1,3, 2700, це шостий рік, 144 пробігу. Так, потім Кашкай двохлітровий бензиновий на повному приводі, 166 пробігу, 8900. TÜV до 23-го року.
Passat бензиновий 1,8, 170 заявленого, 1590. Так, плюсовий гольфік 8-го року, 1,9 дизельний. Написано TÜV, але не написано, до якого року. Коротше, трошка євро. Трошка євро він. От є ще один гольфік плюсовий, але на нього нічого немає. Лобовуху треба, дивлюся, міняти. От, треба йти питати по ньому, що там по ціні. От салон, значить, в нього такий от має вигляд. І, відповідно, комплект гуми зимової лежить. На ньому стоїть літо. Так, а ну цю глянемо, що тут по цій. Написано Томі. Що за Томі? Написано, що 80 тисяч пробігу, це, походу, 16 рік, 17 бензин. Ага, це 1,2 бензин, це вона 15 тисяч. Ну, не дуже цікаво. Так, аудюшечка, який це рік? 14 рік, 139 пробіга, дизель. Дизель, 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 2 літри, 13 500. Ну, тоже. Так, і ще такий Honda. Отакий Honda ще. 999 євро. Це четвертий рік. Джаз. Гольф. Ціна не написана. Коротше, на цій площадці вже цін немає. Тут вже треба ходити питати, що тут і як тут. Так. Т5. Нічого немає. Коротше, ну тут такий асортимент. Так, Туранчик. Туранчик, да? Він. Що тут по ньому? 1,9, шостий рік, TÜV до 2006 року. Так, ще є отакий Nissan. Так, ще подивитися, який в нього рік. Не бачу. Не бачу, який рік, не бачу. Коротше, комплект резини лежить. Комплект резини лежить. Чи він бензин, чи він дизель. Не зрозуміло, але факт того, що він є.
Щось якийсь він, блядь, припрівший, як то плавав, блін. Все ржаве. А чого так? А тут нормально, блін. Ще треба відкривати, дивитися, що з ним. Понизу, короче, щось він якийсь ржавенький. Незрозуміло. А? Тачки? 41 тисяча. Passat Alltrack 42 тисячі. Потім ця 20 тисяч. Наступна 32 тисячі. Так, ця 38 900. 32. Шкода 24. Цей мультик 36 900. Passat 16 900. Так, і цей Тарек 34 900. Видно, на цьому хотіли багато заробити. Не вийшло заробити нічого. Вріс в землю. Коли дуже хочеш дорого продати машину, короче, виходить якась така от фігня.